Умань, дякую тобі, що прийняли нас, коли Херсон був під тимчасовою окупацією. Зараз повернувся у рідне місто і буду відновлювати місто після окупантів. Дякую.
Під час тимчасової окупації Херсонщини 5-й державний пожежно-рятувальний загін прийняв 10 осіб з числа внутрішньо переміщених працівників ДСНС. Під час їхнього виконання службових обов'язків запитань до них не було. Це чесні, порядні, добросовісні службовці. Вони разом з нашими працівниками виконували всі поставлені задачі щодо відновлення об'єктів після ворожих атак.
Ми тут вже з квітня місяця. Все гарно, люди нас прийняли, допомагали нам. <clears throat> Ніхто не відвертався від нас.
Нашому співробітнику батьки з села передавали продукти харчування, консервацію, овочі. Вони приходили, завжди з нами ділились. Було дуже незручно, але це показує, що ми є українці і що ми єдині.
Нас прийняли дуже тепло, всім, що могли, допомагали, приносили картоплю, консервацію. В біді не бросали.
Велике дякую Умані. Небайдужі люди дали нам будинок безкоштовно.
Приїхали всією сім'єю, у нас багатодітна родина. Так сподобалося, що аж дитина собі, хлопчик невісту знайшов. Дуже вдячний нашим захисникам за те, що звільнили наше місто. Дивилися кожне відео, дуже круто, приємно, що рідне місто повертається до України. А коли наші захисники зайшли на мою вулицю рідну, аж плакати хотілося. Після зміни приїхав додому, на радістях намалював на прапорі України «Херсон – це Україна». Буду їхати додому з цим знаменем.
Рятувальники Херсонщини повертаються до рідних домівок для допомоги населенню у відновленні мирного життя.
Більшість хлопців вже повернулись до Херсону, відновлюють його. Ми теж найближчим часом приїдемо, будемо разом з ними працювати, відновити наше рідне місто та подальше виконувати свої професійні обов'язки.
Відступаючі окупанти знищили всі системи життєзабезпечення. На даний час спрямовані заходи на відновлення даних об'єктів і повернення до мирного життя.
Я впевнений, що наші захисники звільнять всю територію України. Не лише ми з Херсону, але й всі українці повернуться до свого дому. Настільки сподобалась Умань, що жартуємо між собою, що будемо возити екскурсії з Херсону в Софіївський парк.